Мої вітання. Поїхали. Чи задовільнять позов України проти деяких європейських держав Світовій організації торгівлі щодо експорту зерна? Чи задовільнять позов наш щодо зернової угоди проти європейських країн? Угу. Розбіжалися. Так. Не задовільнять, але будуть пропонувати варіанти домовленостей. Ви знаєте, що теж непогано, ну чесно, або варіант якогось бартера, або домовленостей, або якщо е, там не заплатити кошти, то чимось допомогти. Ну, то й добре. Далі що у нас? Чи ухвалить Конгрес С Ш А новий масштабний пакет військової допомоги в Україні? Чи ухвалить нову допомогу в Україні? А, ухвалить, але не стовідсотково те, що нам потрібно для нашої перемоги. Але ми будемо задоволені. Дякуємо і на тому. Чи будуть ефективними П П О інженерні укріплення, які Україна використовуватиме при атаках на енергооб'єкти з боку росіян? Чи будуть ефективні наші укріплення щодо енергосистеми? А, ні, не будуть. Це майже неможливо е, зробити, але є такий гарний е, план, така гарна схема перепідключень. І на цьому досить інформації. Тобто, щоб максимально світло у нас було навіть при тому, що будуть гатити по енергооб'єктах. Е, значить, не тільки енергооб'єкти треба захищати, але й треба захищати воду, тобто ГЕС, дамби, бо будуть гатити і по воді. <clears throat> Так, далі. Чи розпочнуться цього року формальні переговори з Україною щодо членства в Є С? Та не буде скоро вашого Є С, нахер воно всралося, це Є С комусь. Чи продовжаться атаки на російські військові об'єкти з боку України протягом всієї осені? Так, чи буде там у них гаряче на військових об'єктах, на болотах? Ну, от нащо нам про це знати? Карти кажуть, що сидіть і не мандіть. Так і зробимо. Мало чого у них там Літає і від кого? А зараз буде внутрішній конфлікт на болотах, і вони все зроблять, щоб його замовчити. Ну, це може бути і Карабах, це може бути і Чечня. Тріскається вже рашка. Дуже добре. Так і мало статися. Далі. А, чи побачимо ми суттєві успіхи Зе Ес У? Ви, ну, блядь, що, знущаєтесь? В смислі суттєві успіхи? Скільки наших хлопців гине? Це не суттєві успіхи? Скільки вже кілометрів, гектарів нашої землі відвойовано? Чи вдасться запровадити перелік реформ в Україні, на яких наполягає С Ш А? Так, реформи в Україні, на яких наполягає С Ш А. Чи вдасться запровадити такі реформи у нашій державі? Угу. Ага. Е, ви знаєте, у нас вибору іншого нема. Нам прийдеться встановлювати такі реформи, але е, у нас вони будуть хитрожопо змінені е, для чийогось збагачення. Чи отримає Україна надійне П П О, здатне збивати всі дрони, які летять на нашу територію? П П О, яке збиває всі дрони. Яке збиває всі дрони. Ну, давайте так, е, відсотків вісімдесят будемо збивати і е, збиваємо. У нас скоро літаки будуть. Мгм. Далі. Чи закінчиться до кінця року підготовка пілотів F шістнадцять? Дуже гарне питання наступне. Чи закінчиться підготовка пілотів? Ні, не закінчиться, з цим труднощі. З часом та з підготовкою. І ми не маємо з вами зовсім е, питати про такі питання, бо не наша з вами собача справа, коли то закінчиться. Коли закінчиться, тоді і закінчиться. Щоб чужі вуха про це не чули. Чи вдасться Р Ф повернутися до Ради О О Н з прав людини? О, це дуже цікаво. Це гвалтівник повертається до е, Ради невинних дівиць, чи що? Так, чи вдасться Р Ф повернутися до Ради О О Н з прав людини? Кіно. Кіно. А, Він, воно, воно, не він, а воно, воно, Ерефія там і є у цій раді, але з якимось, якимись такими ограниченнями. Ось так. А нікуди їх не дівали звідти, що кажуть карти, розумієте? Чому Пєсков впевнений, що танки Абрамс, надані Україні, нічого не змінять на полі бою? Пішов він у пізду, той Пєсков. Чи справді українським спецслужбам вдалося ліквідувати командувача Чорноморського флоту? Командувач Чорноморського флоту. Живий чи мертвий? Ви знаєте, на жаль, живий. На жаль, живий. Так. Чи вдасться Україні протягом року налагодити достатній об'єм виробництва власних снарядів, щоб зменшити... Так, я про це дивилася, ну, теж такі питання. У нас буде виробництво, у нас, може не у нас, але до нас воно буде йти і до наших хлопців на наш захист і на нашу оборону. Нехай воно так і буде. Чи відреагує Румунія на руйнування пункту пропуску на кордоні з цією країною під час ракетного... Коли відреагує? Ну, розумієте? Дорога ложка к обіду. Значить так, відреагувала колись Туреччина. Відразу відреагувала. А все останнє, то що воно перемелюють кістки по три тижні, по місяцю, по два, по три, коли там щось йобнулось на їх території, і вони починають розкочувати оце ООН, і ще якісь там безполезні організації, дуже переживаючи за всіх інших. І воно починається, розумієте, ось це був російська ракета, чи то не російська ракета була. І що, і нічого не відбувається. А чого ви взяли, що тут щось відбудеться? Піздіть же ж не мішки ворочать. Чи справді вагнерівців поступово перекидають на Південний фронт в Україні? Правда? Чи розпочнеться в Р Ф масова відкрита мобілізація? А що вона зараз закрита, ви вважаєте? Чи вдасться деокупувати Бердянськ та Мелітополь в цьому році? В цьому році ні. Чи передасть Болгарія Україні комплекси Сі триста протягом місяця? Чи передасть Болгарія Україні комплекси Сі триста протягом місяця?
Місяць-два отримаємо, не протягом місяця. Чи вдасться Україні побороти корупцію? Ха! Так, наступне питання. Коли наші хлопці закінчать з тими орками, закінчать пакувати ті чорні пакети, коли наші хлопці розвернуться і підуть на Верховну Раду, і там а, позадають питання, оті, що ви пишете, ось тоді буде подолано корупцію. Чому Швейцарія готова надати Німеччині танки «Леопард» тільки за умови, що їх не передадуть Україні? Швейцарія готова надати Німеччині. Ну, може, вони піздюки, а може, у вас неправильна інформація. Ну, яке це ну, має відношення до ну, війни у нашій країні? Чи вдасться повернути більшість українців з Європи після завершення війни? Казала про це. Навіщо росіяни планують вивезти частину мешканців Горлівки? Навіщо росіяни планують вивезти частину мешканців? Це якась у вас дуже невірна інформація, що я вам хочу сказати. Дуже емоційна, невірна інформація. Як мої відповіді, тільки у вас такі запитання. Чи вдасться відновити економіку України протягом наступного року? Хто писав ці запитання? Ця людина живе в Україні? Ну, вона розуміє, про що мова? Чи можлива деокупація Донецька в цьому році? Здрасте. Чому Кабмін е, заборонив правоохоронцям втручатися в митний контроль товарів? Кабмін чому заборонив правоохоронцям втручатися в митний контроль товарів? Ну, може, це було просто сказано, але не заборонив. Ну, нема такого. Нема такої заборони насправді. Чи вдасться повністю заборонити діяльність до кінця року у М... Ну, в общем, Московський патріархат. У П Ц М П. До кінця року повністю. А в чому проблема його заборонити? Я щось не розумію. А, проблема в грошах та в домовленостях. Боже, як ви заїбали? Чесне слово, ну, сука, що ви всі пішли на фронт, оті, хто про гроші, і ті, хто про зраду, і ті, хто про таку гнилу душонку. І щоб ви там, ну, просто або спочили, або свою карму трошечки підчистили. Ну, не можна ж так.
Чи вдасться Україні пройти новий опалювальний сезон без довготривалих відключень світла? Ні. Чи є ризик окупації росіянами Слов'янська та Краматорська? Чи є ризик окупації Слов'янськ, Краматорськ, Слов'янськ? Є ризик е, знищення, розумієте, а не е, окупації. Що там, що там, на жаль. Так, далі. Чи можливе поновлення переговорів між Україною та Росією цього року? Дякую за запитання. Навіть такі. На все добре.